Так, доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато казати, балакати не буду. Робимо розминку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і, і трошки потримаємо сьогодні планку. Небагато часу, один підход, п'ятнадцять секунд потримаємо планку і на цьому все. Робимо розминку, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо вам подобається, ставте вподобайку, е, натискайте колокольчик, щоб, щоб ви були новини, коли буде у мене виложений новий урок, щоб у вас було повідомлення, що викладений новий урок. Поїхали. Свіжий. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Не забуваємо про техніку безпеки, все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Нахил голови вліво, праву сторону. Продовжуємо спокійно. Раз, тільки головою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам чотири рази вперед, чотири рази назад, без ускорення. Руки к плечам. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руку в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе до себе. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кистями до себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Нахил тулуба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо.
Продовжуємо спокійно. Раз, два, ноги на ширині пліч. Три, чотири. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Нахили е, ноги на ширині пліч, десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо з будь-якої нозі. Поїхали, десять нахилів. Стараємось, не обов'язково ладонями торкати підлогу, стараємось якомога нижче опускатись. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на носки стаємо раз, перекатуємось на п'ятки два. Спокійно. Без різких рухів, не штовхаємось вверх, стараємось просто спокійно становитись на ноги і перекатуємось на п'ятки. Поїхали, на носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки стаємо. Два. Носок на себе, на носки стаємо. Раз. Два. Три. Опускаємось, перекатуємось. Чотири. На носки. П'ять. Перекатуємось. Шість. На носки. Сім. Перекатуємось. Вісім. Дев'ять. Перекатуємось. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. І наостанок. П'ятнадцять. Перекатуємось на носок на себе. П'ятнадцять. Наступне завдання. Переходимо до планки. Спокійно. п'ятнадцять секунд. Рахуємо слух. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ви всі, хто виконували, великі молодці. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку. Це, по-перше, для вас, по-друге, для вашого внутрішнього самопочуття. І це як, як відпочинок, тільки активний відпочинок. Ми не робимо з вами дуже важких яких, якісь вправ. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте, бережіть себе і все буде добре. До побачення, діти, папа, на все добре. До інших зустрічей.